У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів Hel на автомобіль Porsche Cayman S сімсот вісімнадцять. Це стандартний комплект. Рідко таке буває, і передні, і задні, задні шланги однакові, триста двадцять міліметрів. Мама і мама з обох сторін, на кузов мама і до супорта мама, тому що там біля супорта ще коротенька трубочка. От. Ось такий поршевський фітінг стоїть. Самий дорогий фітінг. От. Тут різьба М десять крок один, внутрішній конус. Колір срібло, може бути будь-який колір. Так що, якщо вам потрібні армовані гальмівні шланги на Porsche і на будь-який автомобіль, звертайтесь. Є в наявності як стандартні комплекти, так і виготовляємо шланги під замовлення, якщо вам потрібно щось змінити. В наявності всі фітінги під будь-які автомобілі і всі кольори. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.